Поки Зеленський знаходиться в США, чи може бути і загроза його життю там? Не всі ж люблять Україну, не всім подобається політика Зеленського, і багато там російських шпіонів. Чи може бути якийсь замах, наприклад, на нього,
Чи є загроза життю і здоров'ю президента України?
поки він не на своїй території, так би мовити?
Чи повернеться наш президент в Україну живий і здоровий, чи зі Штатів? Ну да, все ж таки, да. По-перше, він досить потужно охороняється. Це по-перше. По-друге, тут карта виважених дій. Ну, тобто це не просто, знаєте, хлопчик з цукровою ватою, гуляючий по Таймс-сквер. Ні, це прям така якась, знаєте, локалізація процесів. Ну, тобто він не гуляє там просто прогулки, утворює, тобто він якось локально, точково перебуває в тих місцях, і там, де він перебуває, він перебуває ну, в безпеці, ну, тобто під охороною, під наглядом. Але знову ж, да, там в Трампа змогли знайти. Давайте так, чи має хтось намір пошкодити життю або здоров'ю нашого президента? Ну, має, да, але тут більше інформаційно, тут більше як плітки, тут більше якісь інформаційні розгойдування. І, до речі, в Штатах тут я не знаю, чи вспливе це, чи не вспливе. Спливе. Да, буде така звістка, буде таке повідомлення, що дійсно, чи то хтось планував, ну, ледь не замах, чи то хтось планував, ну, якесь от розгойдування негативної інформації навколо персони Зеленського буде. І ми про це дізнаємось. Ну, тобто ця інфа, вона вспливе. Проте все ж таки, врешті-решт, він повернеться в Україну живий та здоровий.
Ну що ж, ми минулого разу з вами говорили про те, що Зеленський поїде в США, ось він поїхав нарешті туди і зі своїм планом перемоги.
Угу.
Вже він його представив двопартійній делегації Конгресу США. Як вони відреагували на все це, як вони бачать цей план перемоги, чи підходить він їм, чи не підходить, і що буде далі?
Давайте поглянемо. Проте я пам'ятаю минулий розклад, і мені показувало, що все ж таки по виходу наш президент чомусь залишається незадоволеним цією подорожжю, незадоволеним цими зустрічами. Давайте так, як сприйняли план Зеленського ті спільноти, яким він вже його продемонстрував.
Угу.
Як я і Як сприйняли? Ну, тобто, по-перше, немає, знаєте, такого повного погодження, немає того, що вони, наприклад, кажуть, так, клас, ми це приймаємо, дуже зручно, всіх влаштовує, вообще не так. Тут навпаки мені показують, що те, що запропонував Зеленський, хоча тут за цією картою я б сказала, що те, що він запропонував, це вже містить в собі певні від нас кроки, які свідчать про те, що ми пішли на якісь поступки, ну, тобто ми з чимось тим, щоб нам не дуже хотілося погоджуватися, все ж таки ми з чимось погодилися. І враховуючи нові якісь, як це називається, похибки, враховуючи нові якісь
Дані вводні.
ситуації, да, ми все ж таки його, ну, як предоставили, показали.
Угу. Угу.
Проте, як сприйняли? Сприйняли в більшості своїй позитивно. Проте тут все одно тема доопрацювання, все одно тема непогодження, все одно тема маніпуляцій і спроб протиснути та прогнути якусь свою схему. Давайте так, давайте ще раз поглянемо, як буде себе почувати наш президент в фіналі взагалі цієї зустрічі стосовно запропонованого ним плану миру.
Угу.
Як буде себе почувати наш президент в обмеженнях? Ну, тобто, дивіться, як він себе буде почувати. Він все одно буде почувати себе, як ніби, знаєте, певні обмеження з нього зняли. Ну, тобто, якась частина цього плану все ж таки вона реальна, і її беруть як за основу того, що будемо втілювати. Це по-перше. По-друге, цей візит, він підштовхне до конкретних дій, він випадає по суду як, ну, такий досить доленосний, тож не дарма він туди з'їздив, не просто так він з ними зустрівся і витратив свій час і власні ресурси, тому що тут людина витрачає чомусь власні ресурси, ну, це мається на увазі там час, досвід і все таке інше. Але все одно, проте по поверненню будуть відбуватися якісь коригування, і коригування будуть відбуватися саме кадрові, саме людські. Тож, за цим розкладом схоже на те, що він щось запропонував, він привіз якісь свої пропозиції, їх порізали, певну частину погодили, але певну частину для того, щоб її втілити, ну, як змусили до того, що потрібні кадрові зміни, потрібні якісь перестановки саме людські. Тут когось понизити, когось звільнити, когось прибрати, когось змінити його статус, змінити його посаду, можливо, тут навіть анулювання якоїсь посади відбудеться після цієї зустрічі, спостерігаємо, ми це побачимо. І чим це закінчиться, врешті-решт.
Да, і от знову нам пообіцяли, ну, тобто зробіть оце, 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 ну, тобто нам назустріч висунули певні умови, які пов'язані зі зміною кадрів, зі зміною керівних якихось посад. І тут карта така випала, не дуже вона мені подобається, яка каже про те, що на це потрібно більше часу, аніж заплановано. Ну, тобто, аби це втілити, тобто таке відчуття, знаєте, ніби план дій зрозумілий, що за чим робити, зрозуміло, але, на жаль, зробити це швидко немає технічної можливості, немає фізичної можливості. Тож, приблизно так, ми зробимо це і отримаємо те, на що сподівалися, і те, чого хотіли. Проте зараз ми зі свого боку будемо якимось таким хитрим чином намагатися обійти певні обмеження і якимось чином все ж таки втілити те, щоб прискорити отримання Україною перемоги. Тож тут до перемоги все одно ми прийдемо, ми все одно отримаємо те, що ми хочемо, але через оцю поїздку, через оці нові якісь введення, іде як подовження по термінам. Ну, тобто щось довго потрібно втілювати. Я не знаю, скільки довго, тому що довго – це дуже відносний час, тож я вірю в те, що до кінця року ці питання всі будуть вже узгоджені, і ми нарешті отримаємо те, за що ми боремося, який це вже 11-й майже рік.
Угу. Нещодавно відбулися такі масштабні кадрові зміни. Багато людей змінилося, змінили посади, їх поміняли місцями. Їх не влаштувало те, що відбулося, чи просто потрібно ще це зробити додатково? От ті зміни, які вже відбулися, це їх влаштовує, чи знову треба міняти саме ці посади?
Це їх влаштовує. Це їх влаштовує, ну, тобто те, що вже відбулося, це їх влаштовує.
Угу.
Більше вам скажу, це відбулося, всі зміни, майже всі зміни відбулися. Ну, я маю на увазі зміни на високих ланках, ну, тобто не просто якісь кадрові такі текучі зміни, а тут саме такі конструктивні, ті, що довготривалі.
Угу.
Але це не все, тому що тут потрібна все ж таки трансформація. Або знаєте, що я скажу? Або та попередня карта помірності, вона може свідчити про те, що це ті зміни, які почалися вже давно. І знову в мене картинка, як Єрмак повертається зі Штатів з якимось пакетом новин для України, і які під собою мають в складі саме зміни кадрові, що ми і спостерігали останнім часом.
Угу.
Тож це може бути як продовження ще тих домовленостей з певним коригуванням умов, скажімо так. Тому що тут карта, яка каже про те, що те, що вже змінилося, вже по факту воно задоволено відреагували наші партнери. Але далі ще щось треба робити. І от тут ніби вже є розуміння, що саме треба робити. І тут мова йде про зміну імператора. Ну, тобто тут не просто на рівні змін кадрових, а тут на рівні змін вищого керівництва держави. Тож ми зараз з вами будемо спостерігати не просто кадрові зміни, коли там будуть прибирати когось там з Кабміну, наприклад, чи когось там з оточення президента. А тут, ні, а тут саме може бути, це може бути оточення президента найближче, це може бути вище керівництво. Хто це? Це військове керівництво чи це політичне? Ні, це все ж таки мені показують політичне керівництво. Будуть зміни, а можливо навіть і у військовому вищому керівництві будуть відбуватися зміни, тому що от тут якась потреба в тому, щоб змінили імператора. Всі, кого можна віднести до імператора, це вищі ешелони влади нашої держави, тобто це хто там президент і ті, хто навколо нього найближче оточення, це, ну, тобто тут потрібна зміна якогось імператора. Це може бути головнокомандуючий, якщо мова про військових, да, це може бути якісь там радники або представники держави на вищих рівнях. Тож маленькі зміни зробили, тепер повинні відбутися великі зміни. От саме цього потребують від нас наші партнери, і саме з цим повернеться наш президент.
Угу. На днях у Міноборони Умєров звільнив двох заступників Буданова і пішов такий, як слух більше, бо він не підтверджений був офіційно, що планується відставка самого Буданова. Чи може бути це воно?
Я дивилася питання про Буданова, але мені так його задали в контексті, чи буде звільнено Буданова. І там відповідь мені показали, що там не зовсім про звільнення, там все ж таки про ну, якусь таку трансформацію його посади.
Угу.
Ну, тобто, чи то він почне займатися якоюсь іншою структурою на керівних посадах. Тож я побачила зміни в кар'єрі Буданова, мені показали, але я не можу назвати це звільненням, тому що ну, там якась, знаєте, така ситуація, як екологічна якась ну, зміна відбувається. Чи пов'язана ця зміна з Будановим? Давайте поглянемо, чи мається на увазі саме Кирило Буданов.
Угу.
Не зовсім, не зовсім. Ні, і знову мені про Буданова показують. І, до речі, я ніколи не заглиблювалась саме в в його роботу, ну да, розглядати його роботу, бо що її розглядати, поки ми прокидаємось щодня, на тому і подяка, да, скажімо так. Проте буде все ж таки якась така важлива зміна в його діяльності, що йому особисто приносить якийсь розквіт, якісь нові можливості. Ну, тобто та зміна, яка відбудеться в кар'єрі Буданова, вона для нього дуже конструктивна і дуже багато можливостей перед ним відкриває. Ну, тож і для України це, врешті-решт, програється дуже позитивно, оця зміна, яка станеться саме з Будановим. Чи малось на увазі той перевернутий імператор, чи то про Буданова? Ні, це не про Буданова. Це може бути ледь не президент, щоб ви розуміли, тому що тут хтось дуже важливий і дуже потужний, і той, хто, ну, тримає контроль, той, хто тримає владу, той, хто тримає велику відповідальність в своїх руках. Тож тут на рівні ледь не президентському. Тож це може бути дійсно або звільнення, я не знаю просто, як називаються правильно ці посади, там апарату президенту, наприклад.
Угу.
Знову ж таки, якісь там міністри міжнародні, якісь люди, які пов'язані з міжнародною діяльністю.
Прем'єр-міністр, голова МЗС. Ну, голову МЗС у нас змінили.
Прем'єр. От якась зміна глобальна, конкретна, вона станеться. І ви сказали прізвище Умєров, можливо, навіть мова про нього йде, щоб ви розуміли.
Угу.
Ну, тобто тут хтось дуже-дуже, той, хто може впливати, той, хто тримає структуру, той, хто тримає імперію. Ну, тобто не просто людина, яка призначена на посаду і виконує якісь свої посадові обов'язки, а тут на рівні впливу масштабного.
Угу.
Ну, тобто когось звільнять, доведуть до звільнення, спровокують на звільнення, висунуть йому якусь умову, яка буде потребувати відходу від посади та керівництва, скоро станеться. І це буде пов'язано саме з цією зустріччю, яка відбувається в Штатах нашого президента з нашими партнерами.
Угу. Ви знаєте, що за Буданова подумала. Пам'ятаєте, коли Залужного звільняли, Буданова на цю посаду пророкували? Може таке бути, що він буде головнокомандувачем?
Ні, я ніколи не пророкувала за Буданова на цю посаду, тому що Буданов в мене чомусь він постійно йде як в щось альтернативне, ну тобто щось інше чомусь.
Угу.
Ну тобто це не про армію, це не безпосередньо військову справу.
А це більше якесь воно, чи то воно більше соціальне, чи то воно більше пов'язано з міжнародними процесами якимись, теж підходить воно до тих розкладів.
Угу.
Ну, тож це не зміна, наприклад, Сирського на Буданова. Це питання я переглядала і вздовж і поперек мені показали, що ні, Буданов не буде якось, мені не ну, давайте ще раз поглянемо, чи буде Буданов брати безпосередню участь у військових процесах там на посаді головнокомандуючого, да, чи стане?
Угу.
Ні, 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 ні. Ні, в нього свій шлях, і його шлях, він досить такий квітучий і надовго.
Може, політика
От справа в тому, ну, тобто, маг. І це для нього буде щось нове, тому що він як буде навчатися новим паттернам, новим якимось проявам на фоні, на базі старих знань.
піде в політику.
Ну, тож це якесь розширення для нього ідей, його можливостей, його... І йому від цього класно, ну, тобто він від цього буде більш задоволений своєю діяльністю, своєю роботою, своїми можливостями, тому що зараз він мені чомусь випадає як в обмеженнях певних. Приблизно навіть не розумію, про що може йти мова.
Зеленський ще з Шольцем зустрівся в Нью-Йорку. І про що вони там говорили? Що таке не для, як то кажуть, поза кадром.
Без краваток таке собі, да?
Без краваток. Угу.
Так, про що, як відбулася зустріч Зеленського з Шольцем?
Зустріч. Угу.
Шольц тримається за свої штани. Це, по-перше, він дуже переймається обличчям своїм, він дуже переймається, як він виглядає. Що, ну, тобто його дуже турбує думка інших, це по-перше. Ну, тобто, як Зеленський випадає лицарем жезлів, ну, тобто це ініціативна людина, яка пропонує, яка щось доносить, яка чогось потребує, яка ініціює певні справи і певні дії. А Шольц мені випадає людиною, яка тримає своє в руках і намагається, аби ці штани з нього все ж таки не впали і залишились на ньому. Бо якщо вони впадуть, що ж він буде робити? Довгі роки підуть дарма. Ну, тому отак якось показують. Врешті-решт, чим закінчилася зустріч Шольца з Зеленським для України? Чим закінчилася зустріч? Таємниці. Були якісь таємні обговорення, були якісь, як ви кажете, без краваток за лаштунками розмови, спілкування.
Люди одне одного не почули. Про що йшла мова? Чомусь іде про третю особу, ну ніби як про третю людину. Тобто, можливо, це не Росія, до речі, тому що тут ніби як ми намагаємося з Шольцом, ну, Зеленський, Шольц і третя особа, яка має вплив і на нас, і на Шольца. І ми ніби як спираючись на думку третьої особи, намагалися отримати від Шольца якесь погодження, якусь протягнуту руку. Але врешті-решт чомусь ми як закинемо цю спробу і закинемо цю думку і перестанемо розраховувати на Шольца. Угу. Да, ми врешті-решт як ніби не отримаємо від Шольца те, що ми хочемо отримати. І таке відчуття, ніби Шольца, блін, ну його як залякують. От таке відчуття, він в досить такому пригніченому стані перебуває. Пригніченому, демонструвати він це не може, тому що в нього, ну знову ж таки, аби штани не впали з нього, да, репутація і все інше.
Репутація ж. Угу.
Брехати він не може, тому що, знову ж таки, спостереження і аналіз його дій і фраз. І якийсь імператор все ж таки тримає його за шкурку і каже йому, що робити. Тож не може Шольц
Це американці, може?
схоже на те, що це американці, тому що тут ніби, знаєте, не просто як вони не хочуть нам допомогти, а ніби для того, щоб нам допомогти, їм потрібно від чогось свого відмовитися, а вони на це не погоджуються і не погодяться. Тож ми будемо мати можливість, врешті-решт, від того самого імператора, який тисне на Шольца і на Україну, якісь шукати обхідні шляхи. І там за картою місяць знову ж воно повторюється. Ну, тобто ми будемо шукати якісь нові можливості, хитрити, аби обійти жорсткі умови.
Угу. Ну, в принципі.
Але зустріч така собі. Ну, тобто це не дружня зустріч, де люди, знаєте, потисли одне одному руку і задоволено розійшлися по своїх хатах.
Угу.
Ні.
Угу. Там же ж головне питання — дозвіл бити по Росії, і не надали ж він.
Чи надасть. Давайте, знаєте, як глянемо, чи отримав Зеленський від Шольца хоча б натяк на можливість дозволу, да? Чи отримав Зеленський від Шольца диявол? Все ж таки ні. Ні. Ну, знову, знаєте, це така якась, от якась фігня така, ти помри сьогодні, а я завтра. Ну, тобто він не говорить ні, от прям відверто, він не каже ні.
І ніби як, ну, і це по дияволу, ну, тобто ні, він нечемна людина, не відверта і не за нас.
Угу.
Ну, можливо, він там десь в глибині своєї душі за нас, проте він за себе. І йому невигідно нам давати, протягувати руку і давати нам дозвіл.